Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Проти політтехнолога Володимира Петрова Служба безпеки України відкрила кримінальну справу за статтею «Державна зрада». Проти Петрова з 14 січня 2026 року відкрита кримінальна справа СБУ за статтею «Державна зрада», повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Громадянин України Петров ВВ, будучи блогером, телеведучим, а також продюсером ТОВ «Люмпен Продакшн», діючи на шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканності, обороноздатності, державній, економічній та інформаційній безпеці України, використовуючи власні медіаресурси, а саме медіапроєкти «Ісландія», «Школа корупції» та «Люмпен Шоу», надав іноземній державі Російській Федерації допомогу в проведенні підривної діяльності проти України, тим самим чинив державну зраду в умовах воєнного стану, йдеться в заяві. Так, у своїх виступах Петров ВВ категорично заперечив факт вторгнення регулярних військ на територію України, вказуючи, що війна є громадянською, а терористичні організації ДНР та ЛНР є державними утвореннями із власними органами влади, просував ідею відмови від українських державних символів заради примирення, свідомо проводив інформаційно-психологічні операції для зриву процесу мобілізації громадян до лав Збройних сил України, процитував документ Железняк.